Це жорстоко і незбагненно, може, в цьому й моя провина? Дві години назад за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а в мене протяг, в нього нуль, а у мене справи. Пролилися на теплий одяг, в нього кров, а у мене кава. Вітер бавиться, дощ скажений не вгамується у долині. Дві хвилини назад за мене невідомий солдат загинув. У мене ліжко, а в нього вирва, переляканий крик зозулі. У мене раптом в висках зболіло, а у ньому чотири кулі. Так жорстоко і так буденно, мов життя й потойбіччя змова. Дві секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свище хижо, мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, година, тиждень, дві секунди, одна секунда.